Who's that Pokemon? It's
Саю – особливий ніндзя Щюмацюбан, маленька та надзвичайно спритна. До речі, щодо зростання, Саю вже давно не росте. Так давно, що їй часом здається, що вона потрапила в сон, де час зупинився. Коли ж я вже підросту? Може, я надто мало сплю? Часто маленька ніндзя прокидається з цією думкою і засинає знову. Саю щиро вірить, що сон відновлює сили і допомагає рости. Наслідуючи це переконання, вона всіма правдами і неправдами намагається відточувати майстерність ніндзя, витративши якнайменше енергії. Втеча, скритність, перетворення – у кожному з цих навичок Саю досягла майстерності. Іноді лист дерева або відро – це і є Саю. Тому щоразу, коли в Щюмацюбан для Саю є робота, доводиться добряче попрацювати, щоб взагалі знайти її. Сама ж Саю вважає, що вона не байдикує, а приділяє час значно важливішим справам, наприклад, сну, який так необхідний для зростання.